Глядачі, підписники, всім привіт! У нас настала зима, а відео на ютубі давно вже я не випускав. Тому хочу сьогодні зняти відео на дуже актуальну тему, як спасти рибу зимою в маленькому ставочку або водоймі. У нас зима, я приїхав на лижах, бо снігу дуже багато. Ставок теж замерзший і вкритий снігом. А бочка-вітряк працює. Що я вам хотів показати? Розмита велика лунка, і вона крутиться. 2 дні у нас пішов сніг, сильний вітер, і вона працювала. Як ви бачите, дуже багато снігу. Іду на лижах. Зразу займаюся спортом. Раніше їздив на машині або ходив пішком, а зараз дуже класно і цікаво на лижах. Зразу побачити якогось звіра, проїхати через поле. І отак я добираюсь до свого ставка. Приїхав і дуже порадувала мене ця бочка. Ви самі бачите, який масштаб розмито. Я дуже задоволений. Лід досить грубий. Бачимо, яка каша. Вода підступила і вийшла така каша. Ходити по ньому небезпечно. А бочка-вітряк виконує свою роботу. Тому в кого маленькі ставочки, робите таку бочку. Це з 200-літрової бочки від мастила. Вариться рамка, кріпиться на два стовба. Зима настала, тому за ставком треба також дивитись, щоб весною можна було половити рибу. Тема ця актуальна, тому що в Україні дуже багато є приватних ставочків, які використовують або бульбулятор, або кожного дня перерубують ополонки, ставлять туди очерет чи солому. Але зараз з бульбулятором накладка, у нас так і так світла немає, тому бочка-вітряк це використовує енергію природи, вітер. Ще раз вам покажу.
Всім, хто підписаний на мене, дякую вам за перегляд. Далі буде набагато більше. Я вже замовив собі штатив для відео, тому відео будуть виходити чаще і в гарному форматі. Всім дякую за перегляд.